Весела світу новина, бо діва повила сина, з неба ангельські гласи славлять Бога по всі часи. Свят, свят, свят Господь взивають, Творця світу величають. Пастирі же убогі славлять Бога німі, ми для
Сьогодні є неділя, яку ми називаємо неділя по Богоявленні, неділя по Йордані. І сьогодні Євангелія, ця неділя хоче нам вказувати, які є плоди, що ми могли дістати з того е, свята Йордану, з того свята Богоявлення. Сьогодні практично такий, можна сказати, екзамен, така контрольна робота, чи ми щось скористали з того свята Йордану, який ми святкували декілька днів назад. Важливим, а важливим плодом цього свята Йордана, Богоявлення є покаяння, є наше таке так зване навернення. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Христос рождається. Дуже дякую, отче Роман, направду від щирого серця наша вся велика помпейська сім'я, помпейська громада дуже вам вдячні за те, що нам сьогодні дозволили в вашому храмі звершити божественну літургію, разом з вами молитися в цім вашому храмі, бо багато наших ще парафіян в вашому храмі перший раз, але вже будуть знати, де то є, і будете в Авеліно, то завжди отець Роман буде нас всіх чекати. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам. Христос рождається. Ви знаходитеся у церкві, яка була побудована одна з самих перших церков Авеліна в тисяча шістсот сороковому році. Ця церква була майже повністю зруйнована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У цей наш квартир, ця зона, коли був тут землетрус, все тут було зруйновано, як бачите, всі будинки навколо є всі такі нові, так? Ця церква також була досить таки гарною і більшою, були захристі, що справа, що зліва були захристі, все було повалилося, лишилося тільки оці стіни, в яких ми зараз перебуваємо. Церкву цю ми відкрили у дві тисячі сьомому році, власне, цього року, дві тисячі сімнадцятого року, це є десять років, як ми відкрили храм. І після землетрусу тут нічого не було. Це, що ви бачите зараз, навіть ці лавки, на які ви сидите, іконостас, який ми зробили своїми руками. Тут були двері відкриті, тенісний стіл стояв і оцей престіл, який тут ви бачите. Отож, але дякувати Богу нашим людям, Які є в нашій громаді, в Авеліно, ми спільно зробили добру справу. Ну, я дуже радий, що ви завітали до нашого храму. От, ви сьогоднішній ранок почали, перш за все, з молитви, і це буде вас надихати, що навіть сьогодні ви гідно поводилися і діти на тих лижах, на тих відпочинках. Тому я бажаю вам гарного відпочинку. Я цього тижня також був там, де ви сьогодні їдете. Я заїхав своїм малим, щоб трошки так само спільно побути, так як школи у нас були закриті, у нас тут падав чотири дні сніг був. Ви, можливо, хто в мене на Фейсбуці це бачили, на наше Різдво тут сніг у нас, машини не їздили, все було, як кажуть, мертво, ніхто нікуди не вибирався. Але дякувати Богу, що кожен з нас, як кажуть, розуміє, що добра справа, яка б вона не була, чи навіть відпочинок, чи навіть якась праця, повинна бути в молитві. Тому я дякую, що отець Ігор, ваш духовний батько, вас привіз, спільно помолилися, тому бажаю вам гарного відпочинку і дасть Бог, ще побачимося з вами.
Дякуємо.
Хай вам щастить, Христос рождається.
А ми всі по автобусах.
Рік новий, у майбутнє своє зазирнемо. Снігом вкрилася земля, зірку ніжністю плекає, спить народжене маля, що за обрієм чекає, бачиш, зіронька зійшла. Радість в кожен дім прийшла в добру путь. Рік новий, знову відлік спочатку почнемо. В добру путь. Рік новий,
Христос рождає!
своє зазирнемо.
Слава Україні!
В добру путь. Рік новий. Все попереду і ми вірим в добрі сподівання, зірка лишить між людьми мрії щастя і кохання. Бачиш, зіронька зійшла, зоря зійшла. Радість в кожен дім прийшла в добру путь. Рік новий, знову відлік Спочатку почнемо в добру путь. Рік новий, у майбутнє своє зазирнемо. В добру путь. Рік новий, у майбутнє своє зазирнемо.
Супер, дуже гарна погода, дуже тепло.
Добре, добре, гарно, гарно, дуже гарно.
І всі такі щасливі, сніг мокрий, але прекрасно.
Добре, <laughs> але дуже багато людей. Так, не дають проїхати.
Але? Але?
Але ми їм
подобається, не подобається.
Подобається, дуже гарно. Гарна погода, дозволяє їздити, кататися, діти дуже раді. Пішли ліпити сніговичка.
Дуже класно, снігу багато. Раді, що знову цього року приїхали. Надіємося, що так буде кожного року, що це вже буде як традиція. Радимо всім, щоб у нас не було два автобуси, а вдвічі більше. І всім гарного настрою, такий як у нас сьогодні.
Отлично.
Жарко. Без слів. Жарко.
Зараз моя рая прийде.
Бай. Наташа, ні.
Я того року каталася на санках, малия.
Враження супер. Хоч я ще прокаталася один раз, шукаю собі напарника, ще когось як знайду.
Зараз буду
буду катати. Ну, враження супер. Погода супер.
Ні, на Україні. Як на Україні? Як на Україні? Не знаю, як. Україні класно. Тут як на Україні.
Я, я, дуже, я катаю дуже на великій скорості, і всі зі мною бояться кататися.
Хто ще скаже, що ти хочеш, щоб тобі санки хтось сюди випер? Ти впереді був защитою від снігу.
Творіння нашої бабі.
Робимо цю бабабі.
Сана, паніна для...
Тут дуже класно, всім, всім рекомендую сюди приїжджати. Дуже!
А ще хочеш приїхати?
Да!
А хто твоя подружка?
Еліза!
У, супер!
Молодець. Помахай Лізі.
Покажи, як супер! Є! Дуже подобається е, бути тут. Я дуже рада, що я попала на сніг.
О, помахайте, помахайте на відео. Ваші враження, дівчата.
Чудово!
Розказуйте.
О, гарно відпочили. Ех, і звідси би не їхалася, правда, зайчик?
Да.
Дякувати отцю, що він так гарно організував разом із сестрами. Дякувати вам за цю підтримку, за зйомку, за те, що нам
Ще раз вітаємо з тим днем великим нашої батьківщини і слава Україні! Гімн України!
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що
Ти, святий Отця освячуєш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Смачного!
Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, зловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой, ой, хурделиця зима, українська зима, снігу снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима.
На, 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 на.
Співають царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.